Христос народився! У цю неділю, дорогі сестри і браття, ми з вами відзначаємо свято трьох великих святителів християнської церкви Василія Великого, Григорія Богослова, Йоанна Золотоустого. А історія цього свята цікава тим, що його встановлено вже багато років після того, коли ці святителі, які і жили не всі то в одну епоху, вже відійшли і вже проголошені святими, але люди мають різноманітні свої амбіції і, покликаючись на своїх попередників, святих і великих отців церкви, між собою почали сперечатися, хто більший внесок уніс в розвиток доктрини Святої Церкви, хто важливіший, але це не так важливо, хто поважніший святий, а важливо, хто поважніший тепер, бо якщо я наслідую якогось одного з тих святих, то я кращий, ніж інші. І, власне, внаслідок одного видіння для діючого єпископа було встановлено це свято, тому що він прийшов на собор і сказав, що взагалі-то з'явилися три святителі і сказали, що це не шлях для Христової церкви, бо шлях для Христової церкви – це замирення, правдивий, глибокий внутрішній мир, і кожний на своєму місці виконує свою роботу, і вони не сперечаються між собою, а одне одного доповнюють. І тому сьогоднішнє свято – це не свято трьох поодиноких святих, це свято єдності святої нашої церкви, в якій ми живемо різні. Хтось більше вносить в її життя, хтось не має таких можливостей, але навіть той найдрібніший, він насправді чинить неперевершену працю для Святої Церкви, якщо в Бога вірує, наслідує Ісуса Христа, тому що Він доповнює всіх інших, і церква стає оцим чудовим букетом квітів християн, які є запахом чудового ладану для цього світу і для його навернення. І тому, святкуючи свято трьох святителів, ми з вами дивимося в глибину нашого серця, щоб в ній настав глибокий мир А ми з вами не сперечалися, а навчилися доповнювати одне одного. Бо неділя, вона також і присвячена читанню Євангелія від Луки, в якій розповідається та притча, яку ми називаємо притча про блудного сина. Але оця притча насправді є про двох синів, бо розповідається і про молодшого, який утік з дому і який перетерпів усі ті нестатки у власному житті. І, здавалось би, на перший погляд навернувся, але насправді тільки голод гнав його до його рідного батька, бо це єдине було місце, про яке він знав, що тут його не виженуть геть і не відкинуть. Але є там і оповідання про старшого сина, який, здавалось би, був вдома і ніяких не переживав великих таких проблем. Але з його слів ми бачимо, що він постійно себе безглуздо обмежував і переживав внутрішній глибокий страх. Не дай Боже щось ступити вправоруч чи ліворуч, щось зробити не таке, може батько засудить. І тому він боявся, і, як сам свідчить, за ціле своє життя не отримав навіть козеняти, щоби повеселитись із друзями. А ми з вами, читаючи рядки Святого Євангелія, дивимося на сьогоднішнє наше суспільство і бачимо, що дуже багато є отих прикладів, коли люди покидають Господа Бога, віддаляються від Нього і переживають велике терпіння і страждання. І, дорогі сестри і браття, якщо ми запитаємося, в чому ми винні, наприклад, що розпочалася оця війна, що вона так посилилася, так нам треба покаятися з нашої безвідповідальності і з того, що ми були байдужими до багатьох речей. А чому тепер так страшно? Та тому, що не довіряємо Богу, Господу Богу навіть в оцей момент.
І тому покаяння – це не просто пустити якусь скупу сльозу і сказати «Ой, ми згрішили». Покаяння – це відкрити глибину свого серця, отам останні двері нашої душі відкрити для Господа Бога і визнати: Господи Боже, у своїх думках і намірах ми помилялися. Як помилялися, чуєте? Я не знаю, але кожний може про це глибоко поглянути. Як помилялися? Бо не може бути такого, щоб все робили правильно, а нам вийшло так все на зле. Тому, дорогі сестри і браття, покаяння – це насправді зміна наших думок і намірів. Але яка зміна? Не просто змінити, щоб вони були змінені, а навчитися від Господа Бога Ісуса Христа. І ось, подивімося уважно на оцих двох синів, про яких сьогодні розповідає Святе Євангеліє. Молодший син не довіряв батькові. Ось батько його любить, а він не вірить в це. Він про батька думає погано і тому йде з дому і думає, що сам він собі осягне краще життя. І помиляється, і терпить. Молодший син залишається дома, батько його любить, але він боїться батька. А може буде засуджувати за те, що попросить щось у батька. Та й тому не просить нічого. І терпить, і заздрить іншим. І оця заздрість його з'їдає із середини. Дорогі сестри і браття, батько синів любить, але вони думають про нього інакше. І здавалось би, що це означає? Це всього-навсього думки. Але голод молодшого сина не надуманий, а правдивий. Це всього-навсього думки. Але оцей страх і обмеження для старшого сина не надумані, а правдиві. А все воно сховано тут, в глибині серця, в тому, як вони ставляться до свого батька і як йому не довіряють.
Я завжди тут розповідаю про ту доньку, яку мама мала, і яка, коли досягнула 17 років, прийшла до мами і сказала: «Мамо, ти ж мене любиш, правда? Правда, доню, я тебе люблю, але сильно, дуже сильно, то дай мені 10 тисяч доларів. Але, доню, я не маю 10 тисяч доларів. Але якби правдиво любила, то дала б 10 тисяч доларів». І тепер ми собі роздумаємо логічно. Що може мама зробити, щоб доказати своїй дитині, що вона її любить навіть тоді, коли не дає 10 тисяч доларів? А відповідь проста. Що мама не зробила б, якщо донька вперлася, що саме так має материнська чи батьківська любов виглядати, то нічого не зробить. Ми звертаємо свій погляд до Господа Бога. І ось Він любить нас у цей момент, коли триває війна, небезпека ракетних нападів, коли проминає наше життя, коли ми у страху, невпевненості, а Бог нас любить. А як Він може це доказати? Якщо ми впремося і скажемо, що Божа любов має тільки полягати в тому, що нам усе має сприяти, що нам все має вдаватися, ніякого страху не має бути, ніякої небезпеки. Якщо цього нема, ми не віримо у Божу любов, то що би Бог не зробив і Сина свого єдиного віддав за нас, не повірить. А Він любить нас в оцей момент, коли ми тут знаходимося на цій службі, коли виходимо, коли йдемо додому, у кожну мить нашого життя. Коли ми кажемо, що означає навернутися, то насамперед оці останні двері нашої душі відкриті для того, щоби довіритися Божій любові, безумовній і беззастережній в оцей момент, коли ми тепер живемо. З цього все починається. І тільки тоді, дорогі сестри і браття, в нашому серці настане мир, що ми зможемо миритися одні з одними. Так, як це зробили послідовники трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого.
Це не треба було подолати одне одного, а треба було зрозуміти, що всі ми сестри і брати, які робимо одну працю, здійснюємо, і які маємо одну і ту саму мету. Щоби Царство Боже увійшло у цей світ, а ми у Царстві Божому були і тут, і у вічності. Дорогі сестри і браття, не треба багато назовні робити. Треба в першу чергу працювати над своєю душею. І тоді ніхто не стримає людину для того, щоб вона вчинила в добрі діла. Чому? Тому що в кого добро живе в серці, він не може бути байдужим до інших. Нехай у це свято ми з вами зробимо собі таку постанову: здобути мир у серці і правдиве навернення, яке починається із довір'я до беззастережної і безумовної Божої любові, яка звернена до нас на кожної миті, ось в оцю мить, в яку ти тепер живеш. Христос народився!